Пам'ятаю, до мене прийшла власниця і каже: ось тобі план, і розгортає такий архітектурний план, там просто план будівлі. Каже, ми тут будемо будувати це бістро. Я кажу, будуйте. Ні, будуй. <laughs> Да. І оце був перший досвід, коли я побудував бістро. Ось, це було, здається, 780 квадратних метрів.
Ого.
Це було два поверхи.
Ніфіга собі. Ого.
Да, перший поверх 400 там, з гаком квадратів, а всі заготівельні цеха були знизу на мінус першому. І що? І ти відкриваєш, тоді хаспу не було. Тоді був цей закон 94-го чи 6-го року.
Його ще не придумали.
І ти цього відкриваєш його і погнав. Окей. Як там? Моєчне для яїць. Будуємо. Ну, типу, скільки квадратних метрів воно має бути? У мене була моєчна для яїць, там де було 4 раковини. Ну, тут все як в книжці написано, так це все і будувалося. Ну, тобто, якщо до них зараз зайде хасп, вони прям.
Ого. А працює зараз?
Пройдуть перевірку.
Ну, я точно на їх місці хтось є, да, приміщення точно є.
Ну, приміщення. Угу.
Да. Що?
А в якому це році було?
Це був 2000 десь 13-й, да. 13-16 десь там. Ну, це там відрізок моєї роботи там.
Угу. Блін, sorry, я хочу тут доповнити. Я навчався на ресторанну справу, і там же, звісно, нас треба було вивчати от всі ці стандарти.
Угу.
Я вже тоді почав працювати, і мене так це смішило, тому що я думаю, та де є кімната відпочинку персоналу, там, типу, на 25 метрів. А виявляється, ось є. Хтось будував так, як треба.
Да. Дві душові, роздягальня чоловіча, роздягальня жіноча.
О, капець. Капець.
<laughs>
Слухай, це приміщення треба показувати студентам, що дійсно будують.
Да, все було. Прямо окремо всі цеха, рибний, м'ясний, овочевий, кондитерський, все прям все окремо. Ось. Ну, там було де будувати, скажімо так, і тоді було за що будувати.
Ну так.
<laughs> Да, тому прикольно.
Ну да.